Прийшов благословити Богу людей. На голову одягли княжу корону. Освітлювалася біло-золотим світлом. Діва Марія вишиває голуба миру, щоб бачила і виявляла зрадників. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка робить для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашого каналу у ваших вподобайках, коментарях і донатах. Сьогодні, з нагоди річниці нашого каналу, ми підготували для вас відео наших видінь про Україну, отриманих під час молебню 108 індійських брамінів за справедливе завершення війни в Україні, духовне пробудження та розквіт нашої батьківщини. Видіння у різні дні молебню відкрилися моїй духовній сестрі Olimpia, мені Luce-Casar та воїну світла Ammadea. Розпочну з розповіді мого видіння. Четвертий молебень в Індії. Відкрилися видіння. Спершу я побачила себе разом із Архангелом Метатроном у просторі над Україною. Ми засвічували активовану мною разом із ним сваргу. Потім три ангели спустилися з неба і встановили над цією сваргою корону. Далі мені показали короновану батьківщину мати. З неба вдарив блакитно-фіолетовий грім. Двері над Україною розчинив Ісус, і вниз полилося яскраве світло. Внизу п'ятеро ангелів супроводжували побиту у брудному порваному вбранні жінку. Вони провели її через фіолетове полум'я, звідки вона вийшла зціленою від ран у чистій, цілій, простій одежі. Далі ангели повели ту жінку і скупали у кришталевому озері. З озера вона вийшла у сяючому білим перламутром вбранні, її довге світле волосся іскрилося енергіями. Посадили її у крісло. На ноги тій жінці ангели взули дуже гарні срібні черевички. На голову вдягли княжу корону, оздоблену кристалами семи архангельських променів із меркабою по центру.
У момент коронації біля неї з'явився і сів ліворуч білий дракон. Простір навколо засвітився. Тією жінкою є наша Україна. Три корони, які мені показали у видінні, трактуються як триєдинство Боже. Білий дракон символізує чистоту, мудрість, духовну силу і захист. Далі своє видіння, що відкрилося їй у сьогоднішньому молебні, розповідає воїн світла Ammadea. На початку побачила прикрашену голову слона, можливо, то був Ганеша. Потім ніби прохід у горах між височенними скелями, на землі сиділи тисячі людей і молилися, а скелі виявилися височенними багатоповерховими храмами. Дуже гарні, оздоблені величезною кількістю дрібних деталей. Бачила Україну, яка освітлювалася біло-золотим світлом. Простір над Україною був ніби густий, а коли світло проходило через нього, то підсвічувалися і переливалися якісь знаки. Їх було дуже багато. Вони були розташовані правильними рядами по вертикалі і по горизонталі. Саме від них простір здавався густим. Це не були ні цифри, ні букви, ні руни. У кінці побачила себе з золотою книгою у якомусь невеличкому темному приміщенні з лавкою. Відчинилися двері, і я вийшла у двір. Потім відчинилися ворота з двору, і я вийшла на дорогу. Там знову зустріла Ганешу. Дорога була широка, світла, під ногами різнокольорова галька. З одного боку по дорозі виднілися будівлі сучасного міста. Це видіння було дуже чітке і детальне. Ганеша, індійський бог мудрості і процвітання, є сином бога Шиви і богині Парваті. Запрошую на мої авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з 8 архангелами.
Далі розповідь продовжує Olimpia.
Вітаю всі світлі душі, вітаю Божественне в кожному з вас. Хочу сьогодні поділитися з вами неймовірним видінням, яке мені відкрилося під час третього дня молебню в Індії. Цей молебень організували наші духовні брати з Індії задля чистого наміру справедливої перемоги України, визволення усіх окупованих територій, повернення усіх, хто викрадений або перебуває у полоні, та розквіт України та її народу. Як приєднатися енергетично до цього молебню, розповім, якщо ви бажаєте. Для мене це благословіння, дар видінь відкрився вперше. До цього я чула голоси ангелів і святих і передавала людям духовні послання, зцілюючі мантри, записуючи їх у книжках. Це благословіння для мене і для кожного з вас, хто зараз слухає, бо ви поринаєте у світ тонких енергій. Любі мої, бачу, як я лечу до Києва, до Старокиївської гори, саме до древнього Києва, щоб посадити там у землю кристали. І там, де залишки фундаменту Десятинної церкви, саджу кристали по колу гори. І бачу яскраве світло, підіймаю голову і бачу Діву Марію, яка сидить і вишиває щось на прапорі України. Підходжу ближче, питаю: Люба Діва Марія, що ти вишиваєш? Вона відповідає: голуба миру, дитя. Я вишиваю голуба мира на прапорах. Візьми, дитя, їх і підійми в усіх містах України. Благословляю тебе. І я полетіла і підняла ці благословені Дівою Марією прапори в усіх містах, включно в Донецьку, в Луганську, в Симферополі. І повернулася потім до Києва, де розташована батьківщина мати, щоб посадити кристали навколо неї. Це послання про кристали я отримала також під час молебню напередодні від архангелів. І духовна сестра Світлана Лучія зробила фізичний обряд з пробудженими кристалами. Усі робітники світла об'єдналися енергіями задля блага України і усіх українців. Любі мої, дивлюся на батьківщину мати і бажаю вкрасити тризуб кристалами, вкрашаю його. І мені хочеться намалювати око, всевидяче око на лобі батьківщини матері. І чую голос: так, ти дух, ти можеш все.
Малюю всевидяче око, щоб батьківщина мати бачила і виявляла зрадників. І тільки я домалювала, як мене магнітом просто потягнуло до золотих воріт. Стою і бачу апостола Андрія, що передає людям знання Божі. Питаю, а що означають золоті ворота? Він відповідає, портал, дитя, портал між небесами і землею. Дивись, дитя, я тут бачу колесницю, сонячну колесницю Бога, який спускається з небес, оточений ангелами. І чую голос: Бог зійшов на землю. Бачу люди, які встають на коліна і протягують руки до Бога і кличуть: благослови, Боже! Бог відповідає: я прийшов благословити свій народ. Я прийшов благословити Богу людей. Слава Творцю, вигукую я. Люди підхоплюють і вимовляють: вовіки слава Творцю. Сварга, вигукую я, що означає на санскриті обитель світла. І люди підхоплюють: вовіки сварга. І тут я повернулася у тіло, завершився молебень. Любі мої світлі душі, якщо ви бажаєте приєднатися до молебню, потрібно в ці дні, молебень проходить 31 день, він почався 17 квітня, і в ці дні повинен перебувати у чистоті духовній і телесній. Перед кожним молебнем робити обряд омовіння тіла, приймання душу з наміром очиститися від усіх токсинів, від токсичних думок, тримати аскезу усі дні, не їсти м'ясо та не вживати алкоголь, утримуватися від сексуальних стосунків і тримати розум і тіло чистими, одягати чистий одяг під час молебню, бажано світле, білий одяг, або я одягаю вишиванку. В мене жовта така вишиванка. Перед початком молебню підготувати благовоння, водичку, кристали, підношення фруктами, квітами, будь-яким зерном задля розквіту України і її народу. Проговорити намірення, веління.
що я є присутність Бога в собі і святе ім'я Христа в мені, проголошую справедливе завершення війни в Україні, звільнення усіх окупованих територій, повернення усіх українців, що знаходяться у полоні або викрадених, розквіт України і її народи, проявлена тут і зараз. Можете молитися разом або медитувати. Дякую всім за єдину Божу місію для України. Обіймаю серцем. Ваш провідник Olimpia.